Всіх вітаю! Сьогодні ми в епіцентрі, і я запрошую вас на маленьку прогулянку. Подивимось на красу. Зустрічають нас цикламени, бігонії, надзвичайно яскраві такі кольори, помаранчевий, жовтий, рожевий і, звичайно, примули. Весняна квітка, асоціація з весною, ось такі кольори, в білої велика така крупна квіточка особлива, жовта, махрова, там з іншої сторони теж ще така біла, тільки махрова. Досить великий вибір квітів, насіння квітів, різноманітний алісум, лобелія, трошечки познімаю. Я особливо нічого вже не буду купляти, але так просто цікаво подивитися, як завжди. Зараз мені подобаються ось ці різноманітні сухоцвіти, гомфрена, такі от вони для букетів можна робити. Але в мене є насіння, брати не буду. Буду себе стримувати. І ось ротики садові теж я вже висіяла, чекаю, поки вони зійдуть. Теж поки не буду купляти нічого. Стримую себе, як тільки можу, тільки дивлюся.
Мама, наверное, нас уже потеряла.
І космея теж уже у мене є, така сама рожева. Ну, ось такі рослинки можна придбати, верніше насіння рослин. Зараз здебільшого йде вже мода на рослини малодоглядні, тому ось ті, як ми називаємо їх, бабушкини <laughs> квіти, вони зараз повертаються і стають більш актуальними. Особливо ось слідкую за англійськими садами, то там дуже ось і космея, і цинія дуже популярні, різноманітні ромашки. Ну, а тепер перейдемо до найкрасивішого, це квітучі рослини, декоративні рослини. Ось така рослинка сподобалась мені. Ардізія, але ну, ціна, ви бачите, яка. Звичайно, це дуже дорого. То ми подивимось на красу, зафільмуємо собі. Ось такі ананаси теж. Горщики класні, в мене такі білі є кімнатні. Дуже так стильно вони виглядають.
Ось іще бігонії квітучі, нарцис дуже ароматні. Ось коли тут біля них знімала, взагалі надзвичайно такий приємний аромат. Класний, ось ці махрові примули. Тут ось такі стенди по кольорам зробили. Тут більш такі жовті, цікаві статуеточки. Ось так оформлено. Тут більше така біла композиція, ось гортензії. Теж ціну ви бачите, 659 гривень. Така блакитна. Ну, ми будемо чекати своїх гортензій. Хто полюбляє орхідеї. Колись я теж їх вирощувала в себе, але щось в мене вони погано зростали. Ось такі теж класні нарциси за такою ось ціною. Ось така композиція вийшла в таких блакитних кольорах. Тут у нас трояндочки кімнатні, ну, не знаю, декілька разів пробувала, у мене вони пропадають, не виживають в моїх умовах домашніх, то я вже і не беру їх. Багато різноманітних орхідей, просто море можна вибрати собі на будь-який смак у кого, колір, рожеві, білі, бордові, жовті, такі тигрові класні, різні-різні красунечки. І також горщики теж по кольорам дуже гарно підібрали, в залежності від того, що вам потрібно. Каланхоє досить невибаглива квітка, в принципі, ціна більш-менш нормальна.
От я брала маленькі горшочки по 80 гривень тут
І тут різний розмір є, побільше, дорожче, трошки менше. І різні-різні кольори.
були.
Ось така гвоздичка вже розібрали, одна залишилась.
От глянь, які, Валя. Глянь.
І ось зацікавила мене ця рослина. Таку ще не зустрічала, корокія, щось надзвичайне таке. І вуличні також. Тут з Нового року такі ялиночки різноманітні, коніки, те, що залишилось. Кипарис такий теж у мене був кімнатний, теж він пропав. Не знаю, чогось вони в мене не хочуть жити.
Також є багато таких ось горшиків керамічних на різний смак. Ось ці сірі мені сподобались. Такі в природньому такому стилі класно виглядають. І різні такі ось статуетки, які можна розміщати в саду. Ось ці вутята, гусята <laughs> просто супер класні. Але я подивилась на них ближче і взяла в руки. Вони досить такі легкі і мені здалось не дуже надійні. Хоча я б собі щось хотіла придбати. Тому я вирішила це замовити такі статуетки на сайті китайському Тему, там ціна дешевше набагато. Але не знаю, що по якості, перевіримо. Разом з вами поділюся також цією розпаковкою, коли мені вони надійдуть. Ще там деякі такі садові штучки замовила. Ці горщики теж коричневі, класні, але дорогі. <laughs> І ось такий декор теж сподобався. В такому, ну, теж це якісь такі ретро-штучки. Потрібно вдома поритися по горищу, пошукати, тому що в нас схоже все це використовували наші бабушки, лієчки такі ось алюмінієві. Все це є, можна їх теж якось розфарбувати і прикрасити свій садочок. З іншого боку є тут і ось білі такі коричневі горшочки за різними цінами. Ось на будь-який смак, що кому до вподоби, і по ціновій політиці теж будь-які варіанти. Я вже не буду дуже зупинятися на кожному, бо тут відео буде дуже-дуже довге, якщо я буду про кожний горшок розповідати його ціну. Ми знаходимося в місті Харків наразі, і вибір зараз, звичайно, не такий великий, як раніше, але все рівно є з чого вибрати.
Вже як виходили, я помітила цю красу. Це просто щось неймовірне. Теж така ось орхідея по таким цінам. Ну, ось ця насичена така фуксівий чи малиновий колір, просто <laughs> чарівний. Ну, якби ж вони в мене хоч жили, от вони в мене пропадають, не знаю я цього секрету, не хочуть виживати, але просто такі красуні, щось надзвичайне. Зимові прикраси вже прибрали і одразу підготовка до Великодня. Ось уже і кошики, різноманітний декор, прикольний також із таких природних матеріалів, сіно різноманітне, папір використовують. Дуже цікаво, сподобалось мені такі рішення. Можна навіть самому спробувати щось такого плану зробити. Коли роздивлялися, ось, наприклад, ну, це ось курчата такі пухнасті, вони із пластмаси зроблені. А ось, наприклад, кролики, то там за основу брався пінопласт. То можна вирізати і теж з сіном ось так погратися, щось придумати. Ось такі красунчики прикольні. Ну що ж, на цій прекрасній ноті, такій милій, ми з вами будемо завершувати нашу прогулянку. Сподіваюсь, вам сподобалось. Буду дуже вдячна за вподобайку, за ваші коментарі і обов'язково підписка. Підтримуємо україномовний контент. Дякую, всіх обіймаю. Пока-пока!